Ось уже ми прийшли до кошенят. Двоє їдять. Сьогодні я їм купила спеціальний корм для кошенят маленьких. Сполила їм, вони їдять. Двоє туди сховалося. Там вон заглядають, сидять. Вони зараз вийдуть, ми йдемо, прийде мамка, бо мамка теж не підходить. Ще тьотя сюди приходить до них. О. А вони зараз будуть їсти. А ми підемо. Водичка є, купили їм корм спеціально для кошенят маленьких. Може, вони будуть їсти його. Зараз я сюди його їм насиплю маленьку мисочку, щоб вони могли його достати. О, о. Все. Всі при...